Максим ішов коридором офісу, відчуваючи, як серце то стискається, то розширюється від несподіваної зустрічі. Ще мить, і він стояв перед Олександром, людиною, яка багато років тому довірила йому життя свого сина. Усередині все кипіло – гордість, сором, хвилювання і легке здивування від того, як різко змінилася доля. Хлопчина, якого Максим рятував у дитинстві, вже зовсім дорослий для свого віку, але ще залишався щирим і відкритим у своїх емоціях. Коли їхні погляди зустрілися, хлопець миттєво впізнав рятівника і, не стримуючи радості, крикнув: «Ти ж той, хто врятував мене!» І кинувся обіймати. Максим нахилився, обережно підхопив його на руки. Відчуття було зовсім інше. Тепер це була не паніка чи страх, а радість і спокій. «Ти виріс, дуже виріс», – лагідно промовив Максим. Олександр, спостерігаючи за цим, не міг приховати посмішки. Ось вона, зустріч давньої долі. «Хай знаєш», – додав він, – «ця зустріч означає початок чогось нового для всіх нас». Максим відчував дивне змішання емоцій – тривогу через відповідальність, радість від зустрічі і водночас тривогу через майбутнє. Він згадував ті ночі у лікарні після пожежі, коли кожна хвилина могла стати останньою. Тепер усе це здавалось далекою і сумною казкою, а реальність була сповнена нових шансів. Перші дні на роботі були хвилюючими. Максим опановував нове обладнання, знайомився з колегами, а його внутрішній голос постійно підказував: «Ти можеш, ти врятував життя, тепер можеш і навчитися всього іншого». Його уважність і відповідальність швидко помітили керівники, а маленькі успіхи на роботі давали відчуття, що він нарешті на своєму місці. Увечері, повертаючись додому, Максим часто згадував той день пожежі. Тепер він міг оцінити його не як трагедію, а як точку повороту. Він зрозумів, що ті випробовування робили його сильнішим, сміливішим і здатним до справжніх людських зв'язків. Хлопчина, що колись був малюком у вогні, тепер щодня приходив до офісу і радів, що Максим поруч. Між ними поступово встановлювалася особлива дружба, і не просто як між рятівником і врятованим, а як між людьми, чия доля переплелася назавжди. Кожного дня Максим відчував, що тепер він не просто інженер чи помічник директора. Він був частиною історії, що почалася багато років тому, і водночас творив її нову главу, сповнену надії, радості та відповідальності.
А ввечері, перед сном, він нерідко зупинявся біля вікна, дивився на місто і думав, як мало ми знаємо про те, що нас чекає. Але якщо ми готові діяти, якщо серце чисте, доля обов'язково відкриє нові шанси. І кожна ніч після цього була спокійною. Бо тепер він знав, він врятував життя, і йому ще судилося врятувати і зробити щось велике для інших. Після того, як Максим остаточно осів у місті, його життя почало набирати форму, хоч і не без труднощів. Перші тижні були сповнені нових вражень і невпевненості. Вулиці чужого міста здавалися величезними, а люди швидкими і сторонніми. Він згадував рідну дерев'яну хату і той вечір пожежі, коли все сталося. Ті спогади часто виникали в голові, особливо перед сном, і водночас вони давали сили, нагадували, що він вже вміє долати страх і паніку. У школі, куди його перевели після переїзду, Максим намагався не привертати зайвої уваги. Хлопці й дівчата часто підсміялися через його скромний одяг і старі шкільні речі. Він намагався ігнорувати їхні насмішки, але інколи образи пронизали до самого серця. Єдиним місцем, де він почувався захищеним, була майстерня школи, де він міг працювати руками, лагодити меблі, сконструювати щось своє, навчатися новому. Там він зустрів свого першого справжнього друга – Андрія, старшокласника, який цінував техніку і вміння. Вони довго працювали разом над шкільними проектами, сміялися, сперечалися, і з часом Максим відчув, що йому дійсно пощастило знайти людину, яка розуміє його. На роботі все було зовсім інакше. Спочатку колеги ставилися насторожено, оскільки він був новачком і не мав багато досвіду. Дехто з працівників намагався підколоти його або перевірити на міцність, ставлячи складні завдання. Максим сприймав це як виклик і, хоча інколи хотілося здатися, завжди знаходив спосіб вирішити проблему, використовуючи знання з технікуму і власну кмітливість. Кожен успіх на роботі давав відчуття, що він нарешті на своєму місці. Пам'ять про пожежу і врятоване дитя ніколи не залишало його. Кожного разу, коли він бачив сирени машин чи пожежників, серце стискалося. Він усвідомлював, що його вчинок змінив не тільки життя того хлопчика, а й його власне. Саме ця відповідальність формувала його як людину. Він почав думати не тільки про себе, а й про тих, хто потребує допомоги.
Одного вечора, повертаючись з роботи додому, Максим помітив на вулиці групу дітей, які бавилися з дерев'яними моделями. Один з хлопців впав, і Максим миттєво кинувся допомагати, піднявши його та заспокоївши. Серце відчуло ту саму хвилю знайомої відповідальності, що колись вночі біля палаючого будинку змусила його стрибнути у вогонь. Відчуття повторилося, але тепер воно було іншим, спокійним і впевненим. Дні йшли за днями, і Максим поступово відчував себе частиною колективу. Він навчився відстоювати свою думку, коли її ігнорували, і знаходити компроміси, коли виникали конфлікти.
Колеги почали поважати його, і навіть ті, хто спершу ставився скептично, визнавали його професіоналізм і спокій у стресових ситуаціях. Одного разу на роботі він побачив фотографію, що нагадала йому про дитячі роки. Він стояв у руках того самого хлопчика, врятованого з вогню. Усмішка на фото була живою, яскравою, і Максим відчув теплу хвилю радості. Саме ці маленькі моменти, вдячність людей і визнання колег створювали той спокій і щастя, яке він шукав усе життя. Згодом він навіть почав роздумувати про власне житло і плани на майбутнє. Думки про сім'ю не залишали його. Він хотів одного дня мати власний дім, де безпечно і тепло, де можна було б виховувати дітей так, щоб вони ніколи не боялися і знали, що завжди є хто захистить. Ця мрія була як світло в кінці тунелю, і кожен його день наближав його до неї. Максим також почав допомагати іншим, хто опинився у складних ситуаціях. Він долучався до місцевих волонтерських ініціатив, допомагав дітям і підліткам, які пережили травми, розповідав їм про свою історію, щоб вони знали, навіть після жаху є шанс знайти силу жити і радіти. І хоча минуло вже 10 років від тієї трагічної ночі, Максим зрозумів, що справжній героїзм не в тому, щоб ризикувати життям лише в одній миті, а в тому, щоб щодня бути сильним, відповідальним і готовим допомагати іншим. Його життя стало яскравим і насиченим, і кожна нова подія – маленький крок у великій історії, яку він сам творив. Максим уже відчував себе впевнено на роботі. Перші проекти були складними, але він невтомно працював, вчитися і вдосконалювати навички. Кожен успіх додавав йому впевненості, а невдачі стали лише уроками. Його колеги почали звертатися до нього за порадами, а директор Олександр часто хвалив за уважність і відповідальність. І хоча він залишався скромним, в його очах світилася нова впевненість, він зрозумів, що тепер здатен впливати на життя інших людей.
Врятований хлопець, тепер уже підліток Славік, часто приходив до офісу, цікавився роботою Максима, допомагав із дрібними завданнями. Між ними поступово виникли дружні стосунки, майже як старший брат і молодший товариш. Славік розповідав про шкільні пригоди, про тренування, про друзів, і Максим відчував гордість, бачачи, як хлопець росте сильним і впевненим. Вони разом обговорювали проекти, вигадували нові ідеї, сміялися над кумедними помилками та підтримували одне одного. Одного дня в офіс прийшла новина про пожежу в сусідньому районі. Максим не зміг залишитися осторонь. Він згадував, як колись врятував дитину, і його серце знову стиснулося від хвилювання. Без роздумів він запропонував допомогу і разом із колегами організував доставку гуманітарної допомоги, підказував людям, як діяти в екстрених ситуаціях. Це був момент, коли він зрозумів, що героїзм не обмежується минулим, він живе в кожному щоденному вчинку. Увечері після важкого дня Максим сидів біля вікна своєї квартири, дивлячись на міські вогні. Йому згадувалися ночі після пожежі, страх, тривога, але також сила, що дала йому шанс врятувати життя. Тепер ці спогади були не джерелом тривоги, а нагадуванням про те, що він здатен долати труднощі і допомагати іншим. Славік все частіше просив Максима розповісти про той день, коли він його врятував. Максим розповідав без перебільшень, з емоціями, але завжди наголошував, що справжні герої – це люди, які щодня роблять добро. Хлопець слухав, затамувавши подих, і повільно починав розуміти цінність відповідальності і сміливості. Згодом Максим почав планувати власне життя, думав про навчання, нові проекти, майбутню сім'ю. Він зрозумів, що попереду багато випробувань, але тепер йому не страшно. В його житті були люди, які довіряли йому, і це давало сили рухати вперед. Одного ранку, коли Максим йшов на роботу, він побачив маленьку групу дітей, що гралися на майданчику. Його серце стиснулося від знайомого відчуття відповідальності. Він підійшов і обережно допоміг одному з дітей, який впав. Усмішка малюка була як відгук його минулого, нагадування про те, що кожен маленький вчинок може врятувати чи змінити життя. Життя Максима стало низкою моментів, маленьких і великих подвигів, радощів і викликів. Він зрозумів, що доля веде людину не лише через страшні пригоди, а й через повсякденні вибори, через готовність діяти і допомагати іншим. І кожного разу, коли він відчував втому чи сумнів, йому нагадували спогади про той день пожежі і теплі очі врятованого хлопця, знак того, що життя завжди дає другий шанс.
І хоча минуло вже багато років, Максим знав, що справжня історія його життя ще тільки починається, а він тепер здатен робити її яскравою, доброю і значущою для багатьох. З роками Максим став одним із ключових співробітників фабрики. Його знання, уважність і спокій в стресових ситуаціях принесли йому повагу колег і довіру керівництва. Він брав участь у великих проектах, вдосконалював технології виробництва меблів, навчав нових працівників і часто знаходив рішення там, де останні здавалися безсилими. Його наполегливість і любов до своєї справи робили його не просто фахівцем, а наставником для молодих колег. Славік виріс, ставши впевненим підлітком, він часто приходив до Максима після школи, допомагав у майстерні, разом вони конструювали моделі, будували дрібні меблеві проекти, сміялися і сперечалися.
Максим бачив у ньому рішучість і хоробрість, ті якості, які колись врятували йому життя. Він почав навчати хлопця технічним навичкам, але також пояснював, що справжня сила полягає не в знаннях, а в умінні діяти і підтримувати інших. Особисте життя Максима також набирало форми. Він познайомився з колегою, молодою інженеркою Оленою, яка працювала над проектами меблевої фабрики. Їхні розмови починалися з роботи, але швидко переростали в щирі обговорення життя, мрій та планів. Максим відчував спокій і теплі емоції поруч із нею. Він зрозумів, що може довіряти і відкривати серце. Їхні стосунки розвивалися повільно, але впевнено, як міцний фундамент для майбутньої сім'ї. Одного разу в офісі трапився великий виклик. Фабрика отримала замовлення на унікальний проект, який вимагав творчого підходу та технічної майстерності. Максим очолив команду, планував роботу, контролював процес і вирішував нестандартні проблеми. Завдяки його наполегливості проект був завершений своєчасно та з високою якістю. Керівництво відзначило його як видатного працівника, а колеги стали ще більш шанувати його за мудрість і здатність знаходити вихід із найскладніших ситуацій. Славік спостерігав за Максимом і радів його успіхам, але також вчився брати на себе відповідальність. Хлопець розумів, що бути сміливим означає діяти, навіть коли страшно, і допомагати, навіть коли не очікують подяки. Вони разом проводили вечори, обговорюючи нові ідеї, гралися з моделями, що Максим колись робив у дитинстві, і сміялися над дрібними поразками та помилками. Поступово Максим став справжнім наставником для багатьох людей – колег, друзів, навіть незнайомців, які потребували поради або підтримки.
Його життя стало низкою маленьких подвигів, щоденних вчинків, які змінювали світ на краще. Він навчився цінувати кожну мить, розуміти людей і бути готовим діяти навіть у критичних ситуаціях. І хоча роки йшли, спогади про ту ніч пожежі завжди залишалися з ним. Вони були не болем, а нагадуванням про силу людяності, відповідальності і хоробрості. Максим усвідомив, що справжній героїзм не в словах і нагородах, а в житті, яке ти будував кожного дня, допомагаючи іншим і роблячи світ кращим. Зараз, коли він дивився на Славіка, який сміливо вирішував свої перші життєві виклики, Максим відчував тиху радість і гордість. Він знав, що кожен його вчинок, кожен урок, кожна хвилина підтримки сформували не тільки його долю, а й долю тих, хто поруч. І це відчуття робило його життя повним, спокійним і щасливим, наповненим смислом і теплом. Минуло ще кілька років. Максим став не лише успішним фахівцем і наставником, а й справжнім другом для Славіка. Хлопець дорослішав, набирався досвіду, але завжди міг розраховувати на підтримку Максима, який став для нього майже старшим братом. Вони разом будували моделі, обговорювали ідеї, інколи сперечалися, але завжди поважали думку один одного. Особисте життя Максима також стало щасливим. Він і Олена вирішили жити разом, будуючи спільний дім, де панувало тепло, підтримка і довіра. Максим часто згадував ту ніч пожежі, коли вперше відчув відповідальність за чужу дитину, і розумів, що саме цей досвід формував його як людину, яка вміє любити і дбати про інших. Одного літа Олександр, тепер уже не просто директор, а старий друг Максима, запросив їх із Славіком на невелику вечірку на честь завершення великого проекту фабрики. Коли вони підходили до старого будинку, Олександр згадав ту саму ніч, коли Максим врятував його сина. Він усміхнувся і сказав: «Без тебе Славік був би зовсім інший. Ти дав йому шанс на життя і на щасливе дитинство». Славік, стоячи поряд з Максимом, відчув гордість і вдячність. Він зрозумів, що саме завдяки Максиму зміг стати тим, ким став. Максим же тихо посміхнувся, думаючи, що інколи доля обирає людей для великих випробувань, щоб потім подарувати їм щастя і можливість допомагати іншим. Після вечірки вони прогулювалися вечірнім парком. Місяць освітлював доріжки, а світло ліхтарів відбивалося у воді фонтану. Максим згадав дитинство, ті перші труднощі, спогади про страх, але й про силу духу, яку колись відчув у той страшний день.
Він зрозумів, що всі випробування, всі труднощі – це частина життя, яка формує характер і вчить цінувати щастя. Славік сів поряд із ним на лавку і тихо сказав: «Максиме, дякую тобі за все, за те, що ти був поруч тоді і зараз». Максим поклав руку на плече хлопця і відповів: «Я завжди буду поруч. І не лише для тебе, а й для всіх, кому зможу допомогти». Цей вечір став символічним моментом. Минуле і теперішнє поєдналися, нагадуючи, що кожен добрий вчинок залишає слід у житті інших, а хоробрість і щирість завжди винагороджуються. Максим зрозумів, що його історія – це не лише його історія, а й історія всіх, кому він зміг допомогти. І хоча життя продовжувалося, спогади про ту ніч ніколи не зникали, вони стали частиною нього, нагадуванням про сміливість, відповідальність і людяність. Максим дивився на Славіка, на Олену, на світ навколо і відчував спокій, радість і щастя, яке приходить тільки після того, як ти пройшов через випробування і навчився любити, підтримувати і цінувати кожну мить. Життя йшло далі, але кожен день тепер був наповнений змістом, теплом і маленькими подвигами, які роблять світ кращим. Максим усвідомив, справжня історія лише починається тоді, коли ти готовий діяти, допомагати і любити щиро. І в серці залишалося тихе відчуття, що навіть найстрашніші моменти можуть стати початком чогось прекрасного, а героїзм – це не лише про вчинки в небезпеці, а й про щоденну готовність робити світ кращим.